Привіт! Мене звати Олег Івченко, я директор компанії "Вайз Груп", і я запрошую вас на наш безкоштовний вебінар «Захист інтелектуальної власності для стартапів та малого бізнесу», який відбудеться 23 вересня. Разом із юристкою й адвокаткою у сфері інтелектуальної власності Ксенією Михальченко ми розповімо, як захистити свій бренд, контент, розробки та ноу-хау. Просто і без зайвої теорії. На вебінарі ви дізнаєтесь, як зареєструвати торговельну марку та коли це справді потрібно, чи варто патентувати ідеї або зберігати їх як комерційну таємницю, як діяти, якщо вашу інтелектуальну власність копіюють, та яких типових помилок припускаються стартапи. Крім того, при реєстрації ви зможете залишити своє запитання спікерам і гарантовано отримаєте відповідь під час вебінару. Усього 60 хвилин, які можуть зекономити вам роки судових суперечок і десятки тисяч гривень. Реєструйтесь за посиланням в шапці профілю нашого Інстаграм.